Сьогодні хочу познайомити вас з відкриттям, котре я нещодавно зробила для себе після того, як вперше відферментувала ялинкову хвою. Посилання на це відео зараз на екрані. Ферментуючи листя дерев та чагарників, я вже склала деяку паралель в утворенні смаків. Тобто, якщо рослина в свіжозірваному вигляді має сильний смак та аромат, то зазвичай ферментування його згладжує. І навпаки, смаки рослин, котрі не мають нічого видатного, досить часто розкриваються під дією ферментування, даруючи унікальні і дуже багаті смакові відтінки. Яблуневе листя набуває благородного смаку на кшталт класичного чорного чаю. Листя винограду наповнюють напій потужною лимонною кислинкою. Ферментований горіх утворює яскравий фруктовий смак. Ялинка виявилась виключенням з правил. Далі дізнаєтесь чому. Я підготувала ялинкову хвою до ферментування трьома різними варіантами і, відповідно, отримала три різні смаки. Зараз ви можете бачити сировину, котра вийшла в результаті мого експеримента. Додатково, щоб порівняти смаки, я також заварю свіжозірвану та висушену хвою. Тому ви зможете наочно оцінити кожен напій за кольором, а я опишу їх смак та аромат. Заварюю все в рівній пропорції: 2 грами сировини та 200 мл гарячої води. А ти що, ще не підписався на Cookish? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. І так, ялинка свіжозірвана, цікавий напій, який має приємний евкаліптовий солодкуватий аромат. Якщо куштувати без додавання цукру, смак дуже схожий на шавлію. Колір напою прозорий, вода майже не зафарбувалася. Звичайна висушена ялинкова хвоя має схожий смак та аромат, але в два рази слабіші. Вода зовсім трохи забарвилась у зеленкуватий колір. Відферментована хвоя з заморожуванням. Як ви бачите, колір насичений, жовто-помаранчевий. Аромат дуже приємний, зовсім не схожий на свіжозірвану чи сушену ялинку. З чимось порівняти складно. А тепер саме цікаве – смак. Пити в такому вигляді просто нереально. Смак дуже терпкий, з яскраво вираженою кислинкою. Можна зробити повноцінний ковток лише після того, як розбавити напій водою у співвідношенні 1 до 10. Тоді смак розкривається, має приємний освіжаючий холодок, дещо схожий на ментоловий. Після смак. Вже на видиху відчувається легкий хвойний присмак. Це дивовижно. Мені дуже сподобалося. Відферментована хвоя без заморожування. Не дивлячись на колір, схожий з попереднім напоєм, смак та аромат мають набагато слабкіший. При цьому чогось йому все ж таки не вистачає, навіть розведений в 10 разів попередник смакує краще.
Заморожена, подрібнена на шматочки хвоя після ферментування майже не має солодких відтінків у ароматі. Смак набагато слабкіший, ніж у всіх видів ферментованого чаю. Тому можна зробити висновок, що ферментування відбулося дуже легке. Смак – щось середнє між ферментованим і сушеним, але особисто на мене ніякого враження не справив. Підбиваючи підсумки, можу сказати, що всі смаки по-своєму цікаві. Комусь з вас обов'язково сподобається смак і першого, і останнього напою. Але я хочу виділити саме два смаки, котрі мене вразили. Це ферментоване з попереднім заморожуванням та звичайна сушена хвоя. Ці два напої мають різні смаки та аромати, але кожен з них цікавий, незвичний і дуже приємний. На цьому в мене все. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Cookish!